Що робити, якщо борг по комунальних платежах утворився через попереднього власника?
Для того, щоб з'ясувати саме походження боргу, вам потрібно надіслати заяву до кожного з комунальних підприємств з вимогою надати розрахунок заборгованості, а також чітко зазначеним періодом цієї заборгованості. Другим етапом вам потрібно встановити ваше право власності. Тобто до кожного підприємства ви знову ж таки подаєте копію документу, який підтверджує ваше право власності. Це може бути договір купівлі-продажу, може бути договір міни або ж договір дарування. З цього моменту, коли ви набули право власності, ви несете відповідальність за комунальні платежі. І третім етапом це є надання заяви до кожного з підприємств про відмежування заборгованості. Ви в заяві вказуєте, що прошу до мого особового рахунку відмежувати заборгованість, яка була нарахована до набуття мною права власності на житло.